Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих, а особливо Матінки Божої Пресвятої серед них.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб росіянин зрозумів його, Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам силу, дай нам миру. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам силу, дай нам миру. Дай нам волі, дай нам силу, дай нам миру.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Спростуйте, що я написав вчора, пише політолог Віталій Бала. Можна мені всяку фігню писати. Я написав правду. Кожного дня гинуть сотні військових, сотні. Ви думаєте, що не буде про це чути і вони не будуть гинути? Тепер я побачив, хто друзі, а хто гівно. Я знав, що так буде, але хлопці просили написати. Там питання виплати сім'ям більше 1,5 мільярда гривень, а платити не хочуть. І я це знав. Невже ви думаєте, що інших втрат немає та інших напрямках, але про це ніхто не говорить? Вже Генштаб заперечує, що написав вчора. Просто мої загинули, але не всі. Тому мені й написали, що горе, вони загинули. Визнайте вже це. Я ніколи не буду писати неправду. Зазначимо, Віталій Бала написав наступне про горе 2 дні тому. Я думав писати чи не писати, але це потрібно написати. В одній бригаді там біля Авдіївки було прийнято рішення дати можливість захисникам і захисницям поїхати на 7 днів додому на різдвяні свята. Вони тягнули жереби, хто зможе поїхати, і ті, хто не витягнув, були дуже засмучені. І навіть деякі просили з ними помінятися, але ніхто не погодився, бо всі хотіли Побачити своїх рідних, адже вже близько року на нулі. Всі, хто витягнув жереб, сіли в автобуси і поїхали, але не доїхали. Сім'ям прийде горе. Мова про 108 захисників. Я не писав, думав, що все-таки буде якесь повідомлення. Жалоба не було. 108 не доїхали до родин на свята. Були б машини, можливо, такого б горя і не сталося, але машини нема, грошей. Я вже не знаю, що має статися, щоб чинна влада вже перестала приховувати наші втрати і почала вшановувати загиблих. Так вже не може далі продовжуватися. Крім того, деякі військові підтверджують і попередній скандально відомий у мережі допис військового Рухи. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпіровані, як ССО ТРО. Ні. Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері. Телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре. Пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи телеграм-каналах вам про них не скажуть, і відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочних чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують все це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Кривонос в інтерв'ю П'ятому каналу у програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою підтвердив, що вранці 24 лютого в Жулянах стояли три літаки заправлені і готові до відльоту з України, пише Дмитро Ковалев. Генерал особисто віддав наказ злити бензин з цих літаків. Також відомо, що він віддав наказ Залити мастилами злітну смугу Жуляна, щоб запобігти висадці у Жулянах, за що я отримав кримінальну справу від влади. Тепер, мені здається, кликуху «бо не втік» можна вже замінити на «а чому не втік», і всім буде відома відповідь «бо не дали». Можливо, цей злитий бензин якраз і був головною причиною того, що Київ устояв. В той же час журналіст Юрій Тищук пише наступне: спостерігаю оце за істеричною реакцією дрібних шавок із грайки, що треться навколо президента Зеленського на заяву Вікторії Спарца щодо необхідності перевірки зв'язків очільника Офісу президента України Андрія Єрмака із державою-агресором РФ. О, як заверещали дрібні патентовапні про не на часі. О, як вся ця підласливість намагається перевести тему на якісь інші обставини, зокрема такі, що ніяким чином не стосуються піднятої Спарца. Теми трендять про що завгодно, але тільки не про питання, що абсолютно правомірно поставила Спарца. Питання про раз за разом виникають у жодному притомного українця внаслідок діяльності того ж Єрмака, Татарова і тому подібне. Шукали зрадників країні, що воює за виживання власного народу, не на часі, і навіть говорити про наявність зради у вищих ешелонах влади України не на часі. Та невже після того, як купа зрадників викриті серед народних депутатів та найвищих чиновників силових органів, не кажучи вже про систематичний перехід на бік ворога значної кількості правоохоронців на окупованих територіях, після того, як утік з-за кордону та виявився зрадником заступник голови Служби безпеки України Наумов, особистий близький друг голови СБУ Баканова, якому особисто президент надав звання бригадного генерала та призначав на посаду, а тим часом зрадник Наумов очолював саме управління внутрішньої безпеки в СБУ. Можна лише здогадуватися, скільки та яких агентів там пригрілося під його прикриттям не на часі, коли всі ще пам'ятають і ініціативи Єрмака щодо створення спільних з колаборантами та окупантами органів контролю та протягування фактично політики капітуляції, коли всі ще пам'ятають, як особисто Єрмак безпосередньо перед лютневим повномасштабним вторгненням РФ звітував у ЗМІ, що розмінування переходів на адмінкордона з окупованими територіями Донбасу та Криму є найбільшим досягненням команди президента. А потім виявилося, що ворожі війська фактично безперешкодно протягом лічених годин окупували колосальну територію України, що обернулося масованими етнічними чистками та вбивством тисячі патріотично налаштованих українців. Коли всі ще пам'ятають так званий Вагнергейт, як безпосередньо президент Зеленський сам визнав, що особисто телефонував Лукашенку, фактично зірвавши одну з найуспішніших операцій контррозвідки із затримки військових злочинців. Причому визнав це після того, як протягом кількох місяців і він сам, і Єрмак брехали українському народові, що ніякої операції не було. Після того, як виявилося, що вже отримавши попередження про наступне вторгнення військ РФ, владна команда загорілася великим дорожнім будівництвом на тлі скорочення армії та згортання найперспективніших розробок озброєння, громадян закликали їхати на шашлики. А потім команда президента пояснила це небажанням подорожчувати паніку.
Питання конгресмени США, країни, що по суті є найважливішими союзниками України у війні за буквально виживання українського народу. Питання українки за походженням, яка досконало знає українську мову та дійсність, яка проявила себе однією з найактивніших прибічниць України у боротьбі з агресором, не на часі. А Єрмак, навколо якого постійно виникають скандали через його відверто зрадницькі дії та саботажні дії, на часі. Запрошую мешканців Фейсбуку переглянути допис, як цього приводу Георгія Туки. Як так сталося, що якась там конгресвумен з Сполучених? Допис цікавий тим, що Тука кожна таке не на часі зробив посиланням на повідомлення ЗМІ про один із численних скандалів, що прихований за ним, щоб навіть зовсім уже безпам'ятні могли згадати факти, на які він посилається. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Напередодні ввечері російські терористи завдали удару по залізничному вокзалу Херсону. Загинув поліціянт, поранені двоє його колег і двоє цивільних. Під час масованого обстрілу міста на вокзалі перебувало близько 140 людей. Вони чекали відправлення евакуаційного потягу. Правоохоронці вивели людей в укриття. Під час евакуації загинув лейтенант поліції з Кіровоградщини. Ще двоє поліцейських у лікарні з осколковими пораненнями. Двом цивільним теж надали медичну допомогу, повідомив очільник області Олександр Прокудін. Пошкоджені вокзал і рухомий склад Укрзалізниці. Після стабілізації ситуації людей пересадили в автобуси. Вони доїхали до Миколаєва, а далі потягом до столиці.
45-й батальйон. Командир майор Арна. Поклав 60% особового складу. Ні разу на нулі не був. Весь час знаходиться 40 кілометрів від лінії фронту. Займається собою бані, там, відпочинки, рибалка і так далі. Я йому дзвоню, кажу: "Синок, а чого ти не був на фронті, на нулі?" А він каже: "А я на російській мові. Я птичку підняв дрон, мені все видно". Я кажу: "Ні, ти повинен проповзти на животі по всім цим ямкам, по цим ложбинкам, по цим нерівностям, по цим випуклостям і вивчити це все сам, своїми очима, тому що з дрона це зовсім інше. Плюс поспілкуватися з кожним бійцем, з кожним сержантом, з кожним молодшим командиром". "Ні, мені це не треба". Він пішов на підвищення начальник штабу бригади. Канонік Петро Іванович, полковник запасу, в свій час один із очільників управління верифікації Генерального штабу, до цього 15 років прослужив в командуванні військово-повітряних сил України, до цього науково-дослідний випробувальний інститут військово-повітряних сил, військово-повітряна академія, курси при дипломатичній академії, Тамбовське вище військове авіаційне інженерне училище і 10 років служби у Збройних силах в діючих військових частинах авіації, морської авіації Чорноморського флоту.
Зараз голова Координаційної ради ветеранів силових структур та учасників бойових дій Вінниці Вінницької області, член президії громадської ради Міністерства оборони, заступник керівника Всеукраїнської громадської ради, ну, яку очолює генерал-полковник Палій, бувший начальник ГУР, заступник міністра оборони. Є підрозділи, які, вибачте мені, втратили більше половини особового складу. Командири пішли на підвищення, хоча повинні були сісти в тюрму. Сьогодні ніхто ще не, із офіцерів ні один не сів. Ну ви ж розумієте, що у нас армія починала майже з нуля. А ні один не поніс відповідальності за необґрунтовані, непідготовлені, не безпідставні наступальні операції і таке інше. Щоб завоювати якісь 100 метрів, отримати зірку Героя України, а є таких, ну, 90%. Це такі хлопці, які отримали зірку Героя ні за що. За те, що поклали багато нашого особового складу. Ви ж розумієте, підривається довіра до командирів. Довіра взагалі до державності. Якщо комісія приїхала і не знайшла складу злочину там, де він є абсолютний. Це ж не складно, це з одним поспілкувався, з другим, третім. Якщо треба, то у нас підрозділи з поліграфістів працюють на фронті. Он, Служба безпеки виїжджає постійно. Допитали його, провели через поліграф. Якщо ти зрадник, то перебрали. Знову ж таки, у нас лікуються зараз хлопці з фронту, дуже хороші, я спілкуюся з ними. Отакі хлопці, Золотий фонд України. На них навели, командир підрозділу сусіднього здав. Зараз розбирають, ну слава Богу, що розбираються. Що у нас поліція сьогодні охороняє валютчиків на ринку, що у нас поліція платні послуги вночі, розвозить тих, що запізнились з ресторанів і не попадають вчасно поїхати додому до, скажімо, підходу комендантської години, вони їх на поліцейських, на державних машинах розвозять їх по домам і отримують за це платню. І не тільки це.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Червінський на суді розповів про одну схему розкрадання гуманітарки, пише Андрій Карпов. Просто геніально, приходить безкоштовна допомога в Україну. Її оформлюють як товари, гроші за неї відправляють на створені фіктивні фірми за кордоном. По документам все чітко, товар приїхав, його оплатили. Гуманітарка десь розчинилася, вуаля. Для прикладу, при перевірці Полтавської ОВА парламентської ТСК було виявлено нестачу гуманітарки на 90 мільйонів гривень. Дрібничка, а приємно. В той же час телеграм-канали пишуть, що на останньому засіданні онлайн був присутній генерал Залужний. Судді в шоці, суд над героєм-розвідником Романом Червінським все більше нагадує шоу. Стало нормою, коли засідання відміняються, бо чомусь не привезли документи. Стало нормою, коли початок засідання починають на 2-3 години пізніше оголошеного часу. Вчора після значного запізнення на засідання судді з самого початку дружно взяли самовідвід та закрили засідання.
Хоча позавчора, коли адвокати попросили відвід суддів, їм відмовили. Охорона стоїть рядами, наче небезпечного рецидивіста охороняють героя. А пан Роман в буцегарні мусить чекати наступного засідання до 11 січня. Червінський має проблеми зі здоров'ям, він потребує лікування. Над героєм України знущається влада, судді тягнуть час, бо бояться відплати. Чи переможе правда? Військові увірвались в залу суду, не витримали. Ось відеозвернення.
Для перемоги, скажіть, будь ласка.
Пане прокурор, ви за Україну чи за Росію?
Що ви особисто робите для наближення перемоги?
Ви розумієте, грошей може бути мільйони. Ви їх не запрячете собі в кармани. Коли ви загинете, як казав Сулейман, у вас в гробю немає карманів. Ви з собою не заберете всі гроші. Розумієте, ви зараз живете. Ви зараз живете і ви зараз робите історію. І яку історію ви робите? Ви подивитесь, коли закінчиться війна. Як сказав Уінстон Черчилль, війна закінчиться, і ми будемо дивитися на наслідки. І ви будете розуміти, що ви до цих наслідків теж відноситесь. І коли ви дізнаєтесь жахливу цифру, ми кожен прийдемо до вас і скажемо, що ви зробили для захисту України. Що ви зробили для захисту України? Ви знаєте, ви проїдетесь по Ірпіню, ви проїдетесь по Бучі, ви подивіться Херсон, Миколаїв подивіться.
Особисто. Ізюм.
Ізюм, генерал Марченко, який втримав Миколаїв, який сьогодні депутати 272 чоловіка підписали на звання Героя України.
Маріуполь.
І зараз я всім кажу, ми чекаємо на підпис президента Зеленського, щоб генерал Марченко став Героєм України. Також повинен бути і герой полковник Червинський, який боронить. А ви заважаєте цьому. Ви прикривались погонами, ви прикривались своїми будинками, ви прикривались своїми щитами за кордоном. Ви розумієте, та ви можете махати скільки хочете.
Тільки не в той бік махаєш.
Зараз приїхав фінансовий аудит ЦРУ, розумієте? Змінився Марк Мілі. Ви можете голову прикривати. Я політтехнолог, я розумію, що розмовляю. Я розумію ваші всі НЛП програмування. Я вам кажу прямо. Приїхав час Берклі і всі інші, які будуть перевіряти вас повністю. Кожного.
Від чубка до п'яток.
Розумієте? Ви повинні захистити людину, яка носить погони полковника.
Занесіть памперси в зал для прокурорів.
Ви зараз граєте на стороні тих, хто заважає будувати нам, іменно будувати перемогу України. Ми її будуємо всі разом. Від малечі, які бігають і збирають гроші на ЗСУ, до бабушек, які продають пиріжки, до дівчат, які бігають і продають якісь там квіточки і все інше. А ви сидите, звісно, у вас зарплата там під 200, під 100 тисяч. На які ви машинах їздите?
Що ви робите для України? Скажіть, яка від вас польза? Ви були на фронті хоч коли?
Ні.
Ви повідомили.
Вони навіть не служили.
Пане прокурор, ви були на фронті хоч коли?
Ухилянти, як президент.
Ну от ви мовчите. Ви спілкуєтесь з народом, чого ви не спілкуєтесь?
На минулому суді вони теж боялися відповісти на це питання, але практика показує, що з часів нашої з Марусею Звіробій справи, що вони ніхто ніде на фронті не були, але що більше вони ще й насміхаються з тих, хто на фронті.
Да.
А я скажу для всіх, що з першого дня вторгнення, навіть за добу до вторгнення, і ДБР, і прокуратура, і купа інших структур звалили в Чернівці, Івано-Франківськ і Львів.
Да.
А зокрема прокуратура і ДБР бояться до сих пір виїжджати зі Львова, і тому як тільки можуть, то справи переносять до Львова і там їх проводять. Оце реальність, яка є.
Я пишу статтю про генерала Марченка повністю про захист Миколаївщини. От і до. І тільки завдяки тому, що генерал Марченко втримав Миколаївщину, не провалився, Кіровоградщина не провалилась, не провалилась Полтавська область і, звісно, звільнили Херсонщину.
А така сама нині справа.
А ви знаєте, що генералу Шайхету дали звання генерала, президент Зеленський? А знаєте, де був генерал-полковник тоді Шайхет? Він просто втік. А коли генерал Марченко на своє день народження в'їхав 25 лютого, ви послухайте мене, дивіться на мене, я вам розказую історичні факти, які знають американці, які знають Washington Post, New York Times, Ukrainian People, Financial Times, а також Bild німецький. Взагалі дає конкретний збой.
Прогнила.
І нам на 45 днів закрили повністю поставку фінансів. Ви не думаєте чого? Як ми будемо воювати? Ви скажіть, будь ласка.
Ви будете спонсувати.
От ви, пан прокурор, кажете, що ви досліджуєте справу, розслідуєте про розкрадання
Ви будете спонсувати хлопцям снаряди.
Тихо, дайте сказати.
Міністерства оборони. І ви кажете, що ви закрили людину, вона сидить, ви ходите на слідування. Я вас минулого разу запитав, а ви гроші знайшли, які вкрали?
Нема грошей.
Чого ви там розслідуєте? А гроші то в кого?
Сказав, що нема.
В Резнікова, в Єрмака.
Сказав, що не знаю.
В них гроші. А ви ходите клоунів тут строїте себе.
Ну, да, бо.
Ви знаєте, як блогосфера взагалі обурена, що твориться в Фейсбуці? Якщо ви в Фейсбуці сидите, просто полайкати, це одне. Ви подивіться, як народ бурлить. Ви подивіться, народ не може вже приймати це нормально. Тому що там мільярд вкрали, там мільярд вкрали, там побудували яку.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.